А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Ділись, чим Бог послав і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози. і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок. Хай виростає до зірок, служи землі. Цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Всі квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини. І до щастя, яке вимолюємо в Бога разом всі, сій хліб і квіти всупереч напастям. Багато сій!